Дуже рада вітати вас в сьогоднішньому медівенті. Тема буде стосуватися гострого міокардиту, вона дуже цікава. Ну, по-перше, в тому, що немає такого чіткого режиму, як правильно вести хворого з гострим міокардитом, тому що багато досліджень вказують на те, що препарати, які якби мають протизапальний ефект, вони мають негативні наслідки в віддалених випадках, і трайли це підтверджують. Тому даю вам трошки інший варіант можливості. Не всі якби є препарати обов'язковими, деякі можна трошки, коли починаєш працювати тільки з біорегуляційними препаратами, змінити, виконати, вибрати тільки ті, які вас найбільше цікавлять в плані того, щоб завершити запальний процес, і дає можливість отримати гарні результати. І так, почнемо з того, що звернувся пацієнт 30 років з скаргами на задишку при фізичному навантаженні, тахікардію, перебої в роботі серця, загальну слабкість, знижену працездатність, часті болі в ділянці серця, тиснучого характеру по типу стенокардії. При фізичному навантаженні болі і задишка значно посилюються. Через 2 тижні після перенесеної грипозної інфекції з'явилися вказані вже симптоми. При тому грипозну інфекцію підтвердили лабораторно. Задишка при звичних фізичних навантаженнях спочатку з'явилася, потім тахікардія, а потім вже приєдналася перебої в роботі серця. Тиснучі болі, які вже йому імітували напади стенокардії, з'явилися біля 3 днів тому. Приймав звичайні нестероїдні протизапальні препарати для того, щоб знижити температуру, особливо в період гострого захворювання. З анамнезу відомо, що перехворів на дитячі інфекції. Останній час часто хворіє на гострі респіраторні вірусні інфекції, і останній рік тричі перехворів ГРВІ з ускладненням в вигляді затяжного бронхіту. Алерго і сімейний анамнез не обтяжений. При огляді бачимо, що пацієнт астенізований, з нормального харчування, але серцева діяльність аритмічна, часті екстрасистоли, тони глухі, тиск 110 на 75, частота пульсу 116, при тому пульс симетричний. Частота дихання збільшена 21, інших ознак якоїсь патології не було виявлено. При лабораторно-інструментальних методах обстеження знайшли, що ШОЯ підвищена до 38, ЦРБ до 44,1, лактат 38,6. Тропонін І на предмет наявності стенокардії прогресуючої або інфаркту склав 284,3, тобто він мог бути позитивним. При Рентгенологічному огляді патології не було виявлено, але були зроблені додаткові методи обстеження у вигляді електрокардіографії та ехокардіографії, які визначили, що є ознаки, які треба було диференціювати між наявним гострим коронарним синдромом і наявною ознаками гострого міокардиту. Все вклалося на те, що у пацієнта є гострий міокардит. Фракція викиду знижена, клапанної патології немає, є часті мономорфні шлуночкові екстрасистоли і є елевація, але вона не специфічна, не відповідає тим стінкам, які мали бути, тобто змішана ситуація, і, відповідно, є анамнез, пов'язаний з грипозною інфекцією. В зв'язку з тим, що стандартна терапія має включати нестероїдні протизапальні засоби, але останні трайли вказують на те, що вони викликають навпаки погіршення стану, дають багато ускладнень. Використали з стандартної терапії лише препарати для контролю частоти серцевих скорочень і для зменшення, скажімо так, тих порушень ритму, які у пацієнта були. Використали бісопролол і раміприл в мінімальних дозуваннях. Паралельно були призначені препарати, які завершували запальний процес, який розвився в серцевому м'язі, та підтримували всі органи і системи. Перорально приймалися лімфоміозот, краланін в краплях по 10 втричі тривало, траумель таблетований і хепель таблетований. Після 2 тижнів такої терапії додатково до цієї схеми довключився ще й препарат галіум-хель, також в краплях по 10 капель тричі на день. Крім цього, паралельно йшли два види внутрішньовенної та біопунктурної схеми лікування, парентеральної, ін'єкційної. Ін'єкційно внутрішньовенно вводились препарати лімфоміозот, траумель, ехінацея і кор-композитом. Всі препарати змішувались в одному шприці, вводилися внутрішньовенно один раз на 3 дні. Така схема була 5 ін'єкцій, далі тричі на тиждень на протязі 10 ін'єкцій. Після цього паралельно на фоні цього всього можна було використати метод біопунктури. Він дає можливість ввести препарати певної біорегуляційної дії над зонами, саме над зоною серця, для покращення результатів і для полегшення тої симптоматики, яка є у пацієнта. Ангіонгель, траумель, лімфоміозот і коензим. Спочатку перші 3 ін'єкції зробили щоденно, далі потім один раз на 3 дні і потім вже 2 рази на тиждень, всього 10. І паралельно по завершенню такого етапу більш інтенсивного перейшли на більш спокійний у вигляді застосування ін'єкційних форм препарату, так само внутрішньовенну, убіхінон, корсуїс і плацента.
На протязі того, що на початку тижня вводили один препарат, в кінці тижня гліоксаль, корсуїс і гепаркомпхель. Така схема дала можливість, що через місяць пацієнт став відмічати, що задишка виникає лише при значних фізичних навантаженнях. Значно зменшилась тахікардія. Болі в серці і перебої в роботі серця, що його найбільше турбувало, а крім цього, загальна слабкість зникла після третьої ін'єкції біопунктури, тобто досить швидко. Аускультативно вже тони були приглушені, але ритмічні. Тиск вже 120 на 75. Ознак якихось порушень з інших органів систем не виявлено, частота дихання 14. При обстеженні лабораторно-інструментально вже ми побачили, що ШОЕ зменшилось, ЦРБ повернулося до норми, як і лактат і тропонін. Вже ехокардіографія побачила покращення скоротливої діяльності серця, і фракція викиду вже складала 51%. Далі, вже через 4 місяці на фоні ось такої схеми, тому що вона досить тривала, тому що це все розтягнуто в часі, стан пацієнта <coughs> ще значно покращився. Пацієнт відмовився від прийому бісопрололу та раміприлу, тому що йому не було йому необхідності, він каже, що все, в мене немає аритмії, в мене тиск нормальний, на що я буду її приймати. Тони серця вже нормальні, вже немає ознак будь-якої патології зі сторони серця, і що дуже приємно, то що збільшилась фракція викиду до 54. Це вже майже норма, ну не майже, а норма для такого пацієнта. І пацієнт дійсно є працездатний і при цьому не інвалідизує. Все це завдяки відбувалось тому, що біорегуляційні препарати дають можливість досить цікаво зреагувати з організмом людини, встроюючись в її систему, а саме в імунологічну реакцію, яка <coughs> є запатентованою в Німеччині основоположниками цієї теорії. Саме завдяки сигнальним молекулам імунної системи вдається змінити імунну відповідь таким чином, що утворюється диференціація регуляторних хелперів третього типу з мотивом, які мають на своїй поверхні ці рецептори з цими препаратами, які мають конкретну тропність до певної ситуації, до певної тканини, і таким чином вони є індивідуалізовані під ту патологію, яка існує. Крім цього, хелпери третього типу, вони є у нас першого і другого, вони є регулюючими, вони регулюють процес між гіпо- і гіперреакцією, дають можливість ці ваги вирівняти. Якщо вони не активні або їх кількість значно зменшена і починає збільшуватись, наприклад, Хелпери другого типу у нас є гіперергічна реакція, якщо хелпери першого типу, то у нас йде навпаки хронічне запалення. Було зроблено величезне дослідження, яке було, результати якого були доповіли на Євларі 2018 року про <clears throat> пророзрішуючі медіатори. Завдяки дуже великій роботі Чарльза Шерхана з Гарвардського університету, який виявив, що під час початку запального процесу утворюються речовини, які його завершують. І саме завдяки його роботі вдалося провести наступне дослідження з траумілем і диклофенаком, які показали, що диклофенак, блокуючи циклооксигеназу 2, блокує і вироблення цих пророзрішуючих медіаторів, які не завершують запальний процес. І тим самим це провокує продовження, тобто створення хронізації цього процесу. Траумель має зовсім іншу дію, він діє на лейкотрієни і ніяким чином не впливає на вироблення <coughs> простагландинів та пророзрішуючих медіаторів, і тим самим він завершує запальний процес, але зменшує його прояви та ознаки, контролюючи його. І цим самим це дало можливість розуміти, чому біорегуляційні препарати, особливо трауміль, є основоположником для того, щоб завершити, наприклад, той же самий гострий міокардит. В даному випадку це є необхідність саме завдяки цим дослідженням. Крім цього, додатково було проведено дослідження по іншому препарату лімфоміозот. Дуже багато, я знаю, що людей чули про нього, але не зовсім розуміють принцип його роботи. Він дає можливість завершити, покращити результати при протизапальній терапії, особливо препаратами трауміль. Крім цього, він підвищує результати лікування, зменшення набряку, які викликаються внаслідок запального процесу, прискорює загоєння і ран, знижується інфільтрація макрофагами набряклих тканин, посилює бар'єрні функції лімфатичних вузлів, знижує загальну інтоксикацію, сприяє оптимізації перебігу гострого запального процесу. Що дуже важливо, особливо, якщо ми кажемо про міокардит. <coughs> Препарат використовується на всіх етапах запального процесу, особливо з міокардитом, це є дуже і дуже важливо.
І якби комбінація траумель лімфоміозот є обов'язкова при будь-яких запальних процесах, не маючи значення, де вони відбуваються. Але завдяки тому, що вони є в ампульних формах, ви можете цей процес прискорити завдяки біопунктурі, ін'єкційним формам, не лише тільки парентеральним. Крім цього, можна використовувати дві схеми лікування – звичайну та ініціюючу. Ініціюючу застосовується при гострих станах, коли ми робимо або ін'єкціями даємо препарати частіше і з більшою частотою, саме для досягнення цього ефекту. Наступним препаратом, який був необхідний, враховуючи грипозну природу цього міокардиту, це є препарат ехінацея композиту. Це препарат комплексної дії, який має нозоди з <coughs> більшості вірусів, які викликають грипозну інфекцію, інфлюензу, нозоди, як ви бачите. Крім цього, там є мінеральні, тваринні та рослинні компоненти, і він модулює, тобто змінює, нормалізує імунну відповідь організму на саме те, що у нас є. Крім цього, він є в ін'єкційній формі, і він також може бути застосований у вигляді ініціюючого режиму або звичайного режиму. Може бути використаний навіть для дітей у вигляді не ін'єкційної форми, а у вигляді прийому ампули per os. Препарат має синергічну дію всіх компонентів, замінює або зменшує кількість днів антибактеріальної терапії, якщо в цьому є, щоб пришвидшує одужання. Наступним препаратом, який був необхідний для того, щоб отримати бажаний результат, особливо це стосується тахікардії та відчуття перебоїв в роботі серця, екстрасистолії, яка була у пацієнта, використали препарат органотропної дії, це кралонін. Він має ті компоненти, які нам дуже відомі. Глід, але глід не плоди, а листя і квітки. Найбільша кількість квіток, тому що саме в них знаходиться найбільша кількість тих компонентів, які регулюють серцевий ритм. Дія препарату була направлена на усунення болю в області серця, посилення кровопостачання за рахунок розширення коронарних судин, зменшення потреб міокарду в кисні, зменшення ознак ішемії, нормалізація ритму і підвищення нервово-психічної збудливості. Тобто цей препарат універсальної дії, він має кардіоспецифічність і може бути використаний в різних ситуаціях. Є дослідження, які проводилися в Німеччині на великій кількості пацієнтів з різними патологіями. І результат дав цього трайлу те, що 90% пацієнтів мають позитивні результати навіть за один місяць такого лікування.
Можна його використовувати у вигляді монопрепарату або доповнювати стандартну терапію, або його поєднувати з іншим. Крім цього, були також зроблені дослідження в порівнянні з інгібіторами АПФ і діуретиками. Висновки, ефективність лікування кролоніном була така сама, як застосування з інгібіторів АПФ діуретиками. Тобто препарат майже замінює, але має більш позитивний результат на стан здоров'я та якість життя пацієнта. Ангіоін'єль – органотропний препарат, який має ангіопротекторну, капіляропротекторну, антиаритмічну, гіпотензивну, кардіотрофічну і спазмолітичну дію. Це препарат, який дуже чудово знімає всі оці больові синдроми, які існують. І призначення алопатичних препаратів поступово зменшується на фоні його застосування. Тому він і використовувався саме в таких схемах в вигляді біопунктури пацієнту для зменшення больового синдрому, який його турбував. Дослідження і методичні рекомендації ви бачите на екрані, що були зроблені ще дослідження у 2003 році, вказуючи на застосування цього препарату при лікуванні стабільної стенокардії. Є інформаційні листи з хронічними формами ішемічної хвороби серця, застосування цього препарату. При цьому показники ендотеліальної функції покращувались, покращувалась скоротлива здатність лівого шлуночка і зменшувалась його дилатація. Ще один препарат дуже потужної дії – це корсуїс композитум. Препарат має кардіорегенеруючу, кардіотрофічну, антиаритмічну дію. Тому застосування якби оцих препаратів було необхідним, особливо для лікування міокардиту молодої людини, щоб вона була працездатною і не інвалідизувалась. Компоненти препарату Корсуїс композитум багатогранні, в них багато компонентів, і ці компоненти сприяють максимально позитивний вплив, замінюючи інші препарати, які мають токсичну дію на і так скомпрометований міокард. Крім цього, застосували препарат Хепель для підтримки печінки, жовчовивідних шляхів, жовчного міхура, враховуючи те, що пацієнт досить певний час приймав серйозні нестероїдні препарати і має ознаки холециститу, холангіту, які були виявлені в ході досліджень. Крім цього, застосування стандартної схеми терапії призводить до енергодефіцитних ситуацій, то має токсичну дію на мітохондрії, і тим часом все сприяє тому, що йде Цитотоксичність, мітохондріальна токсичність, і, як ви бачите, величезна група стандартних препаратів, антибіотиків, глюкокортикостероїдів, нестероїдних протизапальних має цю активність. Тому необхідно відновлювати енергетичну ефективність шляхом застосування, особливо якщо це молода людина і ну, дуже короткий час з моменту розвитку захворювання з коензимом композитом. Далі переходити на препарат убіхінон композитум, який сприяє відновленню дихального ланцюга в мітохондріях, і надалі вже переходити на гліоксаль композитум, який завершує і відновлює можливості мітохондрій клітин. Ось така схема використовується при гострих вірусних інфекціях, інтоксикаційних, хронічних вірусних, неінфекційних, мляво протікаючих, рецидивуючих захворюваннях і дають можливість швидше вийти з такого стану. Тому гліоксаль композитум вважається універсальним препаратом для завершення мляво протікаючого або завершення процесів значного вираженого, дуже значного вираженого запального процесу. Тому він використовується в цих схемах. І, як ви бачите, схеми досить цікаві, вони враховують поступовість і тому можуть бути використані в вашій практиці. Бажаю вам впевненості та успіху в практичному застосуванні біорегуляційного підходу по оптимізації та індивідуалізації схем терапії. Наголошую про те, що необхідно обов'язково використати препарати для завершення і використати, наприклад, якийсь один органотропний препарат, якщо ви тільки починаєте працювати з такими препаратами. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є запитання, буду вдячна і відповім на них.